Доброго раночку, мої шановні друзі! З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцяте жовтня. І я вам розкажу сьогодні, тр- дам заговор, просили мене від алкоголізму. Я думаю, що це багатьом знадобиться. Ну, значить що, так же само. Беремо ікону. Я один маленький дам заговор. Читайте, читайте сім днів. Вот надо, надо бы на убывающей луне, конечно. Сегодня двадцатое. Ну, сегодня ще убывающая. Вот почитайте сегодня. Ставим икону, поджигаем свечечку на огонь. На огонь просимо. Поставте соль в коробочку, чи в чашечку, чи в блюдечко. Поставте соль, за- поджигаем свечечку і просимо. Читаємо «Отче наш» і читаємо такий заговор. Це все тайно робиться, десь уєдиниться треба в якоїсь комнаті. І от это вот читать на убывающую луну. Господи, помоги, Господи, благослови. На полуношной явилась Божья Мать и запретила хмельную брагу принимать. Рогатый хмельное предлагает, а Богородица запрещает. Господи, помоги и укрепи. От страсти к хмельному раба Божьего, называете имя, освободи. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Три раза перехрестили отак. Огонь. На огонь читаєте. Ікона стоїть, свічка і соль. Почитайте. Ну, три рази почитайте. Три рази почитайте от на убывающую луну. Все, потом берете соль у руку і теж читаєте. Св- Просите. Святая Мать Соль, помоги. Освободи раба Божьего имя от страсти к хмельному. Да будет так. Амінь. І на вітер кинули, пішли. Хай летить, лети туди, откуда прийшло. Перехрестили, руки пішли, помили. І все. Отак, читайте. Ну, не важно, що убиваюча до сьогодні, а потім уже растуща. Нічого. Три, сім днів почитайте. І потім подивитеся. Ну, це ж треба, знаєте, це треба почистити би. Якщо там сильний такий за- запої, то це так. ви- Ну, читайте, просіть. Вищі сили завжди допомагають. Такий заговор от маленький. Там треба його вичищати, чистити. Хорошо работать. І это, ну, все може бути. Якщо людина там, воно допомагає. Заговори завжди допомагають. Вищі сили завжди допомагають. Я казала і буду казати, тому що це перевірено на собі, на дітях, на всіх.
Роками перевірено. Отак читайте. Запишіть собі. От пос- положіть перед собою і на свічечку. А свічечка хай догорає, огарок в землю, я забуваю сказати. От почитали три рази, свічку поставили, хай вона догорить. Алі, или, ну це вже після, після, якщо сім днів будете читати, свічечку поки тушите, а потім вже последний раз читаєте, тоді вже свічка хай догорає до кінця і огарок в землю. Понимаете? Там надо працювати, конечно, там надо чистити і потім захист ставити від всього цього. Ну, все равно помагайте. Вищі сили всегда помогають. Отак от. Надо помогать. Не бросать, не кидать, не хай сам, хай як хоче. Ні. Треба боротися з цим і помогати. Якщо вам людина нужна. Все, мої хороші, гарного вам дня. Пишіть, що вас там цікавить, пишіть. Будемо дивитися, у мене заговори всякі є. Там мені написали, це Степановой, да, і Степанової у мене книжечка, у мене різні є. Не тільки Степанової. Потому що працюю з цим. Все, до побачення вам, гарного дня. Пока-пока.